Ні разу ні один поліцейський не представився.
Це те, що з матеріалів просто, те, що з матеріалів.
Вночі, коли темно, дев'ять людей в масках, мене просто викрадають.
Я зрозумів вас. Правильно, даний матеріал ми направили на Д Б Р, що вони прийняли рішення про незаконне ваше. Вони написали на листа, що відомості не вбачають ознаки мене правопорушення. Чому на це зіслались на цього листа?
А чому? Дивіться, вони там вам направили. Тепер у мене питання до вас, до вас особисто.
Я не знаю.
Ви підписуєте документ незалежності там, який порушував комендантську годину. І спочатку в мене є відео стрім п'ять чотири з половиною години, де поліцейський в райвідділі Шевченківського Т В М номер три на, Ба-, ну, на Баумана составляє протокол при мені стосовно порушення комендантської години. Якого хрена? Звідки взялась сто вісімдесят п'ята?
Відповідно матеріалів, ті, що нам дали участковий дільничий, то, що склав протокол.
Які дільничі?
Ну, протокол вже склали вони, відповідно до цього матеріалу, який був направлений в суд.
Та вони втекли. Вони, я, я в райвідділі двері вибивав дежурки, щоб мені віддали мені протокол затримання.
Ну,
Ви розумієте в прямому ефірі?
ну, я не знаю, там що було, мені те, що вернулося з Д Б Р, що прийняв рішення.
Вам скинути через понад чотири з половиною години, як я собі руки різав?
Дивіться, мені направили в Д Б Р назад матеріал.
Я розумію, дивіться, ну ви пишете, останньому було не...
Ну, я більше нічого, правильно. Відповідно, відповідно цього матеріалу ми провели перевірку.
Тобто ви не, ви не перевіривши інформацію, ви чисто з, з участкового, от він вам дав рапорт, ви не перевіривши і від-, від-, відповіли? Ви особисто, майор поліції, ви особисто не перевіривши інформацію, вам хтось уч-, участковий дав рапорт, ви подивилися, прочитали і все. Ви перевірку зробили чи ні?
Я направив на Д Б Р, так як ми не можемо приймати перевірку.
Ні, питання, стоп.
Я зрозумів, за що ви кажете. Там вернуться матеріали, відповідно до цього матеріалу ми написав.
Перше, перше головне питання.
Я зрозумів вас.
Перше головне пит-, перше головне питання.
Написав, він пояснить те, що є.
Неодноразово зроблено попередження. Ви бачили на відео попередження якесь? Ви особисто, зараз я вам показав з бодікамер поліції. Ви бачили якесь попередження чи ні? Ви бачили, що мене о чому-то попереджали чи ні? Ви особисто на відео, яке я вам зараз показав.
Да, не бачу.
Не бачив. Далі йдемо.
Не бачу поки що, хай буде.
Громадянин В С законну вимогу поліцейського не виконав. Питання. Була законна вимога якась на відео з бодікамер поліції? Не з мого відео. Це я сюди це відео взяв. Була законну вимогу поліцейських не виконав. Ви бачили, що була якась законна вимога поліцейських? Ви це чули, бачили? На відео ви бачили чи ні?
Що від мене зараз потрібно?
Ні, відповісти.
Я розумію, ну,
Вашу думку, на відео ви бачили, е, вимогу поліцейського не виконав? Ви це бачили на відео чи ні?
відповідно зібраних матеріалів ми прийняли.
Ні, ні, я тільки що вам показав відео з бодікамер за двадцять третє нуль п'яте нуль нуль двадцять п'ять. Ви бачили, не...
Ну, на бодікамері він казав, що повідомляв.
Ви на відео бачили вимогу?
Він казав, що повідомляв вас на відео.
Що повідомляв?
Що порушник комендантської години.
А ви...
Ну, він казав же ж казав на відео. Це є ж на бодікамері запис.